Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Підготуйте свій робочий зошит, ручку та олівець. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке сімейний добробут. Починаємо працювати. І перше наше завдання – фенологічні спостереження. Яка зараз пора року за вікном, діти? Осінь. Який місяць року? Жовтень. Яке сьогодні число? Шосте, правильно. Коли ми дивилися у вікно, небо було яким? Ясним чи похмурим? Розкажіть. Були опади чи не було? Якщо були, які? Яка зараз температура повітря? Поміркуйте та скажіть, що таке добробут, як ви думаєте? Діти, добробут – це матеріально-побутове забезпечення, достаток сім'ї. На що ваша сім'я витрачає гроші, розкажіть або спитайте у батьків. Яке значення має поняття гроші? Кожен каже свою думку. Пропоную вам зараз переглянути цікаве відео, а потім ми його обговоримо.
Максимко, йдем зі мною, я тобі щось покажу.
Мама, ми будемо неподалік.
Дивись, це справжні мушлі. Я такі бачила в мультиках.
У мене є книжка про підводний світ. Насправді їх є 100 видів, а може й більше.
Тисяча або мільйон.
А ти знаєш, що мушлі колись були грошима?
Ні, знаю, що гроші бувають паперові або металеві копійки.
Коли ще жили печерні люди, у них не було таких грошей. Взагалі тоді грошей не було, а товари просто обмінювали один на одний. Наприклад, зерно на рибу.
То риба й зерно були грошима?
Можна так сказати, найбільше цінувались товари, яких було мало, а люди, які ними володіли, вважалися багатими. Одними з найвідоміших грошей колись були мушлі. У них ще така цікава назва – каурі. Уяви собі, ці мушлі використовувалися як гроші багато тисяч років тому в Африці, Індії і навіть в Америці. В індіанців вони були. Це так, як на мене, дуже незвичними грошима були великі круглі каменюки з діркою всередині. За розмірами вони були як ми з тобою, або навіть ще більшими.
А як же тоді люди з ними ходили в магазин?
І ще не було магазинів. Аби щось купити, їх котили. Вони були круглої форми для зручності.
Мама мені дає кишенькові гроші, деколи 20, деколи 50 гривень, якщо кашу всю з'їм і чемно поводжуся. Дивись, вони паперові, навіть не уявляю, як я змогла би носити камінці в рюкзачку.
Так, паперові гроші – це дуже зручно. Перші паперові гроші з'явилися в Китаї. Марічка, а ти знаєш таку африканську країну Зімбабве?
Так, я з мамою щовечора вчу назви країн. Мадагаскар, там пінгвіни з мультика живуть. У Єгипті ми були минулого року. А ще Конго, Уганда, Танзанія, Ефіопія, Кенія, Туніс, Гана, Гвінея, Нігерія.
Так от, у Зімбабве є одна купюра в 100 трильйонів доларів.
Ого, а скільки ж це нулів?
Це одиничка 14 нулів. А у ХХ столітті в Угорщині була купюра в мільярд трильйонів доларів.
Максимко, а моя мама й тато мають карточку. Нею вони розраховуються в магазині, якщо хочуть щось купити. Це також гроші?
Це електронні гроші. Можливо, скоро вони замінять паперові купюри й металеві монети. Коли ми виростемо, то їх точно вже не буде. Я взагалі думаю собі купити біткоїни. Мій дядько Микола працює фінансовим консультантом. Треба його розпитати. Марічка, дивись, нам продають морозиво.
Ти думаєш, нам продадуть морозиво за мушлі?
Навряд, але давай спробуємо.
Розкажіть, що цікавого діти розказали, які раніше були купюри, які були раніше гроші. Що ви запам'ятали? Члени сім'ї ведуть спільне господарство, допомагають одне одному, разом долають труднощі, радіють успіхам. Що ще роблять? Живуть разом, так? Розподіляють сімейний бюджет, люблять і поважають одне одного, ведуть домашнє господарство, разом проводять вільний час та допомагають одне одному в радості і в горі. Що таке добробут? Це ступінь задоволення певних потреб людини. А що ж таке сімейний бюджет? Від англійського це грошова сумка, тобто це планування, під час якого враховуються всі доходи і витрати сім'ї за певний період, наприклад, за місяць чи за рік. У його накопиченні беруть участь усі члени сім'ї, саме ті, хто заробляють гроші. Пропоную прочитати ці два визначення зараз самостійно, поставивши на паузу. За допомогою малюнку давайте з'ясуємо, із чого складаються доходи сім'ї. Сімейний бюджет складається з чого перше? Із заробітної плати, з чого ще? Зі стипендії, ще з пенсії, з доходів від домашнього господарства, наприклад, якщо є свій город і ви продаєте овочі чи фрукти, і звідти йдуть доходи. Що ж таке грошові доходи? Це гроші, які заробила та отримала ваша сім'я за певний проміжок часу. Заробітна плата – це грошова винагорода, яку виплачує власник підприємства працівникові за виконану ним роботу. Вона є основним джерелом доходів більшості сімей, більшості людей. Поставте зараз на паузу та прочитайте ці два визначення самостійно.
Давайте за схемою назвемо види грошових витрат. Вони бувають обов'язкові, це такі витрати, як на продукти харчування, одяг, взуття, за житло, комунальні послуги, податки, транспортні послуги та на освіту. Бувають непередбачувані витрати, витрати, наприклад, через хворобу, на ремонт якогось холодильника, автомобіля, будь-чого, що зламалось і потрібно зараз терміново це відремонтувати. І також бувають необов'язкові витрати, наприклад, купівля будинку, автомобілю, електронної апаратури, предметів розкоші і так далі. Це не означає, що коли ви купуєте будинок, це не обов'язкова витрата. Якщо це мається на увазі, якщо у людини вже є будинок, а їй захотілося ще один чомусь тому що, і вона вирішила відразу зараз на це витратити всі свої гроші, не знаючи того, що буде далі. Це мається це на увазі. І так само про автомобіль і все інше. Не мається на увазі, що якщо цього немає, і ви маєте можливості вже його купити, і ви не купуєте, тому що це не обов'язково, а це мається на увазі саме, якщо ви це вже маєте. Що таке взагалі витрати сімейного бюджету? Це грошові витрати за придбання чи споживання чого-небудь членами сім'ї. Прочитайте зараз це самостійно, поставивши на паузу. Поміркуйте, які витрати на цьому тижні здійснювали члени вашої родини? Можете запитати у батьків, бабусь, дідусів. До якої групи витрат вони належать? До обов'язкових, непередбачуваних чи необов'язкових? Подумайте, коли члени вашої родини збільшують витрати, на які саме групи витрат. Тепер пропоную попрацювати за нашим підручником на сторінці 60. Послухайте уважно. Перш ніж здійснювати покупки, потрібно наперед спланувати свої витрати, наприклад, на їжу, одяг чи вже на житло. Купуючи харчові продукти, варто зменшити витрати на менш корисну їжу. Купуючи одяг, взуття чи іграшку, корисно обдумати необхідність цієї покупки. Порівняйте ціни та якість потрібної вам речі в різних магазинах. І потім оберіть. Дотримуючись цих правил, ви зможете зменшити витрати і накопичити гроші. Зараз поставте на паузу та прочитайте цей параграф з нашого підручнику самостійно. Скажіть, будь ласка, що необхідно зробити, перш ніж здійснювати покупки? Це запитання за текстом, який ви прочитали.
На які продукти потрібно зменшити витрати, а на які збільшити? Скажіть, яких ще правил потрібно дотримуватись перед покупкою чого-небудь? А які витрати сімейного бюджету, на ваш погляд, важливі для фізичного розвитку людини, а які для розвитку внутрішнього світу? Поміркуйте та скажіть, поставивши на паузу. Давайте поміркуємо з вами, для чого потрібен взагалі сімейний бюджет? Щоб правильно розподілити гроші, щоб їх вистачило до наступного надання грошей, так? Щоб накопичити гроші на відпустку, чи дорогу річ, чи будь-що інше. А для чого ще? Для виявлення непотрібних витрат і для уникнення боргів. А що таке борг? Розкажіть, будь ласка, знаєте ви чи ні? Борг, діти, це те, що потрібно повернути, наприклад, гроші. Коли у людини, наприклад, не вистачає грошей і терміново потрібно, вони можуть взяти у борг, і ці гроші потрібно повернути. Прочитайте це визначення та запам'ятайте. Щоб правильно розпоряджатися сімейним бюджетом, потрібно вести його облік, контроль і планування. Облік слід вести для підрахування доходів і витрат. Контролювати гроші потрібно для того, щоб уникнути незапланованих витрат, а планування допомагає правильно розподіляти та витрачати гроші. Зараз прочитайте ще раз самостійно цей параграф з нашого підручника. Скажіть, будь ласка, для здійснення бажань сім'ї чого в сімейному бюджеті має бути більше? Доходів чи витрат? Доходів. А чи можна заощаджувати гроші, наприклад, на комунальних послугах? Ну, якщо дуже сильно економити, але так буде некомфортно жити, так? Тому на комунальних послугах не завжди виходить заощадити. Чи можна заощаджувати на транспортних засобах, коли потрібно кожного дня кудись їздити? Розкажіть, як це можна зробити? Як ви думаєте? Інколи можна і зекономити на транспортних засобах, якщо це не дуже далеко від вас, і ви можете піти пішки, наприклад, так? Вийти раніше і дійти пішки. Але це стосується лише якщо це поряд, якщо ви вже ходите самостійно кудись, або ж в супроводі дорослих, і всі згодні з тим, що можна піти пішки.
Люди, які знають, як вести сімейний бюджет, краще харчуються, одягаються і різноманітніше проводять свій відпочинок. Знання сімейної економіки дає можливість людині усвідомити значущість своєї праці для поліпшення власного життя. Ми можемо з вами з цього зробити висновок, що у кожній сім'ї є своє домашнє господарство. Для його ведення потрібен сімейний бюджет, який складається з доходів і витрат. Економне і бережне ставлення до сімейного бюджету – обов'язок кожного дорослого і дитини. Прочитайте цей висновок самостійно. Діти, а скажіть, чи знаєте ви, для чого здійснюються покупки взагалі? Щоб жити, виживати, комфортніше жити. А що для здійснення покупок також є? Чи є правила, чи ні, як ви думаєте? Є. Наприклад, заздалегідь скласти список покупок, не ходити в супермаркеті голодним, знаєте, тому що голодним, коли ходиш, більше всього береш навіть те, що не потрібно. Не довіряти запахам, перевіряти все одно на наявність чи дати, яка протермінована, чи якихось дефектів, тому що, наприклад, продукт може мати гарний запах, але вже не бути якісним. Ось така цікавинка. Домашнім вашим завданням буде опрацювати тему на сторінці 58-61, тобто 58, 59, 60 і 61. Відкрийте, будь ласка, свої не підручники, діти, а щоденники. З нас в понеділок наступний урок. Перегорніть свою сторіночку на наступний понеділок та на четвертий урок запишіть сторінка 58-61. Це ваше домашнє завдання. А зараз пропоную вам невеличку рефлексійну вправу «Все в наших руках». Який в тебе був настрій, розкажи. Яке завдання сподобалось найбільше? Що сьогодні виконували? Яких досягнень досягли? Можливо, не тільки на цьому уроці, а й на інших. Про що нового ти сьогодні дізнався? Які знання ви отримали, діти? Розкажіть, чим ви сьогодні допомогли, можливо, іншим, чи покращили свої стосунки з оточуючими? Це може стосуватися не лише уроків, а й домашніх справ. Та які труднощі у вас сьогодні виникали, діти? Над чим ще потрібно працювати? Розкажіть.
На цьому я завершую наш урок. Я вдячна вам за роботу. Бажаю вам успіхів у виконанні всіх домашніх завдань, які вам надані. До нових зустрічей!